Шановні ветерани Великої Вітчизняної війни, усі жителі Старокостянтинівщини. 9 травня – це всенародне і невмируще свято, яке проходить разом із весною, як символ врятованого життя. 65 років тому Європа і вся планета завдяки спільним зусиллям народів нашої країни, союзників, антигітлерівської коаліції різними мовами повторювала довгожданне і ще невизначене слово «перемога». Дійсно, День перемоги – найсвятіше і найсвітліше свято, яке ніхто ніколи не зможе заперечити, бо воно є справжнім для усіх. Дорогі ветерани, усвідомлюючи ваш подвиг у роки війни, у повоєнний період схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, хто не повернувся із найкривавішої війни, хто підірвав своє здоров'я на фронті, не дожив до сьогоднішнього дня. Низький уклін матерям, які не дочекалися з війни своїх синів, солдатським вдовам. Віддаємо глибоку шану кожному, хто брав участь у двобої з фашизмом, до якої б національності він не належав. Велика Вітчизняна війна коштувала Україні майже 10 мільйонів людських життів, завдала більше руйнувань і втрат, ніж будь-якій державі Європи. Понад 7 мільйонів українців захищали рідну батьківщину, кожний другий з них загинув, а половина живих повернулася додому інвалідами. За кількості героїв Радянського Союзу, кавалерів бойових нагород українцям і вихідцям з України належало друге місце. Україна, її народ ніколи не забудуть безсмертний подвиг солдата-визволителя. Він вистояв, зберіг світову цивілізацію, дав можливість жити і творити нинішнім поколінням. Ціна війни і миру – це справді найбільший урок минулого, який ми маємо пам'ятати, і ми, і наші нащадки. Ми дорогою ціною заплатили за право жити вільно на вільній землі. Понад 6,5 тисяч воїнів наших земляків не повернулося з фронтових доріг. На 56 пам'ятниках і пам'ятних знаках, споруджених на території району, меморіалі слави викарбовані їхні імена. До них у дні радості і скорботи лягають квіти. До них несуть свої незагоєні душевні рани матері, вдови, діти, бойові побратими, ровесники. 9 травня – це як олімпійський вогонь, як естафета, яку ми приймаємо з рук батьків, маємо гідні передати нашим дітям. Це свято подарували нам ви, шановні ветерани. На вас.